Доброго дня всім. Продовжуємо уборку соняшника. Приїхали на поле, яке я вам знімав, яке я вам знімав, де посіяне було тридцять п'ять тисяч насінин на один гектар. І ще його плюс подробила совка. Дуже багато з'їдено було. Ось зараз косимо такий соняшник. Трохи там забило, але тут нічого. Дивіться. І зараз подивимося, що воно воно буде показувати. Ось такий зараз з комбайна вид соняшника. Рахували двадцять п'ять тисяч осталося після того, як поїла совка. Що він нас покаже, будемо дивитися. Потім вам розкажу.